Блаженні вигнані за правду, що каже Святий Дух, написано Матвія п'ятий розділ, заповіт блаженства, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуть, блаженні вигнані за правду Божу, бо їхнє царство небесне, блаженні ви, як гнати вас будуть і облудно наговорювати на вас і казати всяке слово раді мене. Дванадцятий вірш. Радійте та веселіться, нагорода ваша велика, бо на небесах, бо так гнали пророків, що передували. Знаєте, що дванадцятий вірш порівнює з пророками, а пророки завжди приходили, говорили про гріх цього світу, конкретно царями, правителями, усім ізраїльському народу Божому. Вони, як приходили, казали, Ісус прийшов і проповідував пророки Ісуса такій відкритій формі. Ні, вони пророкували, але не в відкритій формі. А за що гнали пророки? За те, що вони говорили правду. Вони обвинувачили цей світ і навіть євреїв Божого народу у гріхах. А чому суть полягає, що діти Божі, християни, вони покликані сповістити людям по, про покаяння та навернення від темряви, від гріхів і на, називати гріх гріхом, як це роблять Іван Хреститель, о завдання віруючі. І, і казали віруючі, вони цим займаються, вони проповідували, а на, навпаки, вони грали у страуса і ще всяку про, пропаганду, чи політику, чи ще чимось захоплювалися. То це сумно. У світло, я світло і сіль для цієї землі, що дійсно людям проповідувати Євангелію, проповідувати істину, проповідувати спасіння, показувати, що в цьому світі дійсно є Бог, а де не Бог, а де є сатана. Ісус про, продовжує: ви сіль землі. Важко бути сіллю землі і в, в, в ролі страуса, або придурювати свого слово в релігію. Ви сіль землі, якщо сіль втратить свою силу, то як зробити її соленою? Ні, на що вона не буде придатна, хіба виконувати її геть або топтати її людям. А що таке сіль? Сіль на, надає смак продукту, сіль зберігає продукт, щоб вони не пропали. Ісус показує ста- стандарт, що людина повинна передувати, смакувати цій землі. Віруючі повинні зберігати себе від гріха, від загиблі, від цього світу божевілля, яке відбувається у цьому світі. Ось що таке бути сіллю землі. Тому Бог каже: проповідуйте до краю землі. чотирнадцятий вірш, ви світло для світу. Тож нехай ця сіль світу передує людям, щоб побачити добрі діла і прославляти Отця нашого, який на небесах. Амінь.